Всім привіт! Приготую традиційні українські вареники з квашеною капустою та сушеними білими грибами. Ця страва не лише неймовірно смачна, але й наповнена духом українських традицій. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. І спочатку приготую начинку. У мене тут одна літрова банка квашеної капусти. Я зважила, вага сімсот грамів. Заливаю її водою і ставлю варитись приблизно на півгодини. І білі сушені гриби. Спочатку їх потрібно замочити на десять-п'ятнадцять хвилин. Можна робити вареники і без них, але так відчувається багатий автентичний смак та аромат. І у начинку для кращої текстури додаємо відварену картоплю. Ось у мене тут три середні картоплини, вага вийшла триста грамів. Підсолюю та ставлю варитись. Нарізаю кубиком одну велику цибулю, додала олії і ставлю підсмажуватись. А білі гриби вже промила, заливаю чистою водою і варю приблизно півгодини. Всипаю ще трішки солі. Приблизно через півгодини капуста стане м'якшою і залишаю її охолоджуватись. Картоплю вже помнула, додала ще сіль, перець і трошечки олії з цибулі, яка підсмажувалась. Гриби можна нарізати ножем або подрібнити з допомогою блендера чи подрібнювача недовго, щоб залишались невеликі шматочки. Додаю до цибулі, щоб випарувалась зайва рідина. Відварену капусту добре відтиснула руками та нарізаю дрібненько ножем. Пересипаю на пательню, перемішую і ставлю на плиту ще на декілька хвилин. Всипаю картоплю, ще сіль, перець та добре перемішую. І начинка готова. Обов'язково покуштуйте на смак, щоб вона була добре заправлена. І моє улюблене тісто. Заварне, воно м'якеньке, еластичне і вареники не розварюються. Тут чотириста грамів борошна, додала пів чайної ложечки солі, три столові ложки олії і склянка окропу двісті двадцять мілілітрів. Або якщо вимірювати в склянках, вони мають бути однакові, три склянки борошна, склянка окропу, плюс сіль та олія. Після того, як влила окріп, спочатку перемішую ложкою, а далі вже замішую руками. Якщо не хочете робити заварного, тоді у тих самих пропорціях влийте воду кімнатної температури чи холодну. Але мені найбільше подобається саме заварне. Ось подивіться, яке гарне м'яке тісто і не липне до рук. Перекладаю його у пакетик і залишаю відпочити приблизно на п'ятнадцять хвилин.
Тісто вже відпочило, начинка готова. Можна починати розкачувати тісто і ліпити вареники. Розділяю на дві частини, а іншу у пакетик, так як це тісто любить завітрюватись. Поверхню зовсім трішки присипаю борошном і розкачую. Вирізаю варенички з допомогою склянки чи бокалу. Ось таке тонесеньке тісто. А ті шматочки, що залишаються, перекладаю у пакетик і потім знову буду розкачувати. Тут все стандартно, скріплюю вареник. І щоб відрізнити, з якою начинкою вареники, робимо ось такі фігурні краї з допомогою чайної ложечки. Викладаю на дощечку, злегка присипану борошном. І виходять ось такі гарні вареники. Викладаю у підсолену киплячу воду та перемішую знизу, щоб не прилипали. І після того, як спливуть, варю приблизно три хвилини, залежно яке тоненьке у вас тісто. Чесно кажучи, я ніколи не засікаю, але це є найпоширеніше питання у моєму попередньому відео з варениками. І ми вдома завжди ось так підсушуємо вареники. Зразу з води перекладаю на чистий стіл чи дощечку, вода підсихає і так само з іншої сторони. Вареники змащую підсмаженою цибулькою і можна насолоджуватись. З цієї порції виходить приблизно п'ятдесят-шістдесят вареників. Ну дуже смачна начинка і тоненьке та ніжне тісто. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!